Який гарний ранок. Так, що там цікавого в інтернеті?
Дорогі українці, я вирішив, я йду в президенти України.
Знову цей Лебігович. Задовбали скотиняки.
Ви що?
Так, треба піти вмитись. Ой, Віталик, чув про цей мем? Вже так всіх задовбав, особливо мене.
Голосуйте за Лебіговича.
Віталик? Що з тобою? Йой, Даня.
Українські вибори, на яких можна буде голосувати тільки за Лебіговича, уже через два дня.
Даня. Ти бачиш, що сталося з Віталиком?
У вас все готове?
Голосуй за Лебіговича.
До біса, братки щось з глузду з'їхали.
Голосуй за Лебіговича.
Треба негайно повідомити про це в лікарню. Йолки-палки. Гоним, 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 гоним.
Увага! Термінове оголошення. В області відбувається невідома тікток-лихорадка.
Що?
Просимо всіх залишатись в домівках. Голосуйте за Лебіговича.
О, господи, боже! Я людину збив. Господи, боже мій. Чоловіче, з вами все в порядку? Ви не поранились?
Голосуй за Лебіговича.
Та що це таке? Це вже занадто. До біса це все. Треба їхати в лікарню скоріш. Так, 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 так. Треба тікати. Ну і в баню, бляха. Фух, надіюсь, в лікарні все добре. Так, о, там і лікар є. Фух. Лікарю, лікарю, ви чули про лихорадку в області? Що відбувається? Ви щось знаєте?
Так, знаю, голосуй за Лебіговича.
Трясся його матері! Треба валити з цієї області негайно. Боже правий. Що тут відбувається? Так, все, ну, ну його нафіг. Їду кудись, бляха, за кордон. Фух, от і аеропорт, нарешті. Ох, щось, щось мені зле. Що? Лебігович?
О, де я?
Голосуй за Лебіговича.
Ні. Голосуй за Лебіговича.
За Лебіговича.
Голосуй за Лебіговича.
Голосуй за Лебіговича. Голосуй за Лебіговича.
Лебіговича.
Голосуй за Лебіговича.
Лебіговича.
Голосуй за Лебіговича.
У вас все готово чи ні?